Мене бентежить, Андрію, що росіяни технологічно не туплять.
Не туплять.
Вони молодці. Ми так десь місяць назад з'явилася новина, її, ну, хороший, я не можу сказати, мій товариш, але я дуже добре спілкуюся з Сергієм Флешем. Це один з наших топових, скажімо так, технологічних коментаторів в Україні, і блогерів, і людина, яка займається технологічним оснащенням, інноваціями. Він писав про те, що група «Рубікон», про яку ми неодноразово говорили, це безпілотчики, які зараз під Покровськом роблять нам дуже серйозні проблеми.
Ми з тобою часто згадуємо Рубікон. Елітний підрозділ.
Але це були безпілотчики. Група «Рубікон», як центр технологічний, вони взялися за створення безекіпажних катерів, тобто морських дронів. І сьогодні вже була інформація. От ми кажемо, що ГУР, і вони красунчики, я підтверджую, що це те, що ГУР влупили російський катер в Азовському морі, я взагалі феноменально, я не знаю, як це сталося. Але сьогодні ж, точно так само, росіяни, і вочевидь це було «Рубікон», вдарили своїм морським дроном, це вже є підтвердження від речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, по нашому сторожовому українському кораблю. Одна людина загинула. Там ведуться рятувальні дії, щоб, я так розумію, судно не затонуло. Але це перший дзвіночок. Це перший, блін, дзвіночок, те, що коли «Рубікон» береться за справу, він, блін, дуже серйозні нам проблеми створює.
Він дуже якісний. Вони, знаєш, росіяни нічого не гребують копіювати ефективні наші кейси. Вийшло з FPV-шками, копіюють. Вийшло тепер з катерами, копіюють. Вони ж копіюють наші фактично Sea Baby і наші Магури, які працюють в Чорному морі і дуже активно. І зараз фактично розвивають свою складову. Треба грати на випередження, треба тут розробляти нові засоби виявлення таких човнів і те, як від нього захищатись. Тому що дуже дивно для мене те, що роками, користуючись вже, і ми фактично Чорне море повернули собі нашу там певну частину контролю завдяки нашим безпілотним човнам і дронам. І не розуміти те, що виготовляючи їх, треба думати, як від них захищатися, для мене тут теж питання.
Зенітні дрони, це ми повертаємося до те, що про зенітні дрони треба було думати трішечки раніше.
Так, зенітні дрони.
Зараз морські дрони з'являються, поки ще не пізно, нам треба знайти проти них протидію.
Ну, якісь дрони, морські дрони-перехоплювачі, я не знаю.
Тому що нова акція, чесно кажучи, от я так скажу, нова акція Путіна на перевірку міцності, я думаю, це буде спроба збити по наших морських шляхах торгівельних і так само по торгівельних суднах. Не військових. Якщо йому сходить з рук удари сьогодні, знову ж таки, Київ, повертаємося до першої теми. Азербайджан, посольство Азербайджану постраждало від цього. Представництво Європейського Союзу в Україні постраждало від них. В 100 метрах місяць назад прилітало від американського посольства. І всім начхати, і Путін цю перевіряє, ці червоні лінії, коричневі лінії, чи як там кажуть, він відсовує, відсовує, відсовує. Я думаю, що наступним це буде зазіхання далі на свободу судноплавства. У нас, до речі, в Україні дуже нерелевантно ставляться до судноплавства. Це в світі ще з часів, там, умовно кажучи, Колумба, це дуже висока, ну таке, як знаєш, як базове право людини на свободу, так само і судноплавство сприймається. І я думаю, що він буде бити по торгівельних суднах.
Дивись, він буде точно бити, тому що без моря нам ж.
Це правда. Економічно ми просто не стягнемо без моря, і він спробує нас ще таким чином блокувати. Ну, ми не наганяємо, як то кажуть, страху. Та
Ні, слухай, ми говоримо про те, що чекає нас в майбутньому. На жаль, найближчому майбутньому.
є енергетична загроза. Енергетична загроза. То ось ця морська торгівельна загроза.
Морська загроза.
Зараз вони вже, на жаль, випробували. Загроза обстрілів. Загроза обстрілів – це те, що нас чекає в майбутньому. А мене тішить, що ми теж дуже якісно відповідаємо, намагаючись, знову ж таки, цю ініціативу збудувати. Не виключено, що якщо навіть буде досягнуто якогось заморожування на полі бою, ось такий сценарій з обстрілами, він буде нашою подальшою реальністю. От взагалі не виключено реально. І це може бути така, типу, бої в стилі, як між Ізраїлем та Іраном. Я хочу сказати, подякувати головному управлінню розвідки, які повідомили, що вони грохнули в акваторії Азовського моря ракетний катер росіян «Буян», який є носієм калібрів. Могло бути більше калібрів, але ГУРу вдалося це задати. І я, чесно кажучи, я в шоці, як вони це роблять. Ну, тобто, фішка в тому, що в ГУР є такий підрозділ «Примари», який підходить морський дрон до якоїсь локації, і з нього злітають FPV-шки і задають ударів. Це той підрозділ, який, власне, і по Криму, і по радіолокаційних станціях, і по засобах ППО противника в Криму вражав. А зараз, ну, всі ж уявляють, що таке Азовське море. Це таке, як ну, хоч не хочу ображати, типу як калюжа сказати, але воно закрите море. Це закрите море, і зараз повністю ним оперує, скажімо так, послуговується всіма його берегами Російська Федерація. Як залетіти FPV-дроном в Азовське море, я не уявляю, як ГУР це зробило, але вони якось зробили це морськими дронами і знищили цей катер.
Ну, ГУР зараз якісно працює, і примари, і дуже хорошу роботу зараз на півдні показує. Ми з тобою неодноразово проговорювали, якісну роботу показує департамент активних дій.
Він, до речі, теж був залучений до цієї операції, як повідомлялося.
Ось, і в Азовському морі хороша операція проведена, на півдні фактично завдяки їхнім діям, завдяки підірвання логістики і ударах точних по скупченню особового складу, по складах БК, фактично вдалося зірвати не одну спробу наступу на Оріхів, і тому росіяни пішли на Степногірськ для того, щоб взяти висоту і іншим вже ходом піти. Тому тут є хороша якісна робота від підрозділів, від правильних підрозділів. Мені подобається те, що ми намагаємося не просто засісти в глибоку глуху оборону, а шукаємо варіанти, як перехоплювати ініціативу свою. Тобто цю ініціативу в війні. І насправді те, що ми зробили по території Росії, знову ураження НПЗ, і вже за 2 дні нашого подкасту вже 21% галузі виведено з ладу. Ну, це якісна величезна робота, системна робота взагалі Сил оборони і безпеки України комплексно. Це робота, яка велася роками для того, щоб ми зараз побачили цей результат. І робота якісна, робота класна, і ми перехоплюємо цю ініціативу. І зима буде ой непроста в росіян, ой дуже непроста. І ми точно знаємо, як її зробити непростою. Вони нас лякали довгою зимою, а тепер хай вони самі цю довгу зиму переживуть.
Ну, слухай, але, до речі, от мені цікаво почути твоє ставлення, ми так трошечки побічно минулого разу це обговорювали. Зараз російська пропаганда включила дуже активну шарманку того, що вони, мовляв, погасять нашу енергетичну інфраструктуру, що готуються до середини вересня, коли будуть дуже активні енергетичні удари, включно з усім. Енергогенерація, теплогенерація, видобуток нафти, видобуток газу, все-все-все. От вони мають погасити, щоб залишити тільки мінімум, мінімальний мінімум для України, щоб ми могли якось хоч трошки жевріти та існувати, і вони до цього якраз таки йдуть. Сьогодні більше 600 знову повітряних цілей вони застосували, більше 600 там дронів і ракет, там більше трьох десятків ракет і майже 600 дронів. А це якби таке от нагадування, що вони можуть бити сильно і вони можуть бити потужно. Мені цікаво, от що ти думаєш з приводу того, чи вони можуть це зробити?
Думаю, ні. Якби могли, то ми би другу зиму таку пережили.
А я знаю, що? А я думаю, що так. Я думаю, що нам треба однозначно готуватися до того, що теоретично вони це можуть зробити.
Ні, готуватись точно треба, дивись. Може бути в нас повторення першої зими. Ну, тобто, плюс-мінус там з віяловими відключеннями, з графіками відключень, з екстреними відключеннями. Таке можливо і таке, напевно, буде. Але чи буде тотальний колапс і жопа повна? Думаю, що ні. Думаю, що ми підготувались. Ну, тобто, а чому тоді друга зима?
Які в тебе підстави виникають думати, що ми підготувалися?
А чому друга зима не була такою? Чому третя зима не була такою?
Тому що в них не було 600 дронів на добу, яку вони запускали.
Та я тебе прошу, та все в них було. Ну був 200, а що 200 дронів не зробили би тої біди, частіше би це робили би.
Що, дрони стільки було? У них не було стільки.
Ну, тобто, якщо вони зуміли за перші, ну, якщо вони зуміли, Василю, першу зиму без оцих своїх мільйонів шахедів таке нам зробити, то чого не могли другу і третю зиму? Ну, я не розумію.